Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина.
Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі.
Іграшку ми додамо до речей частини і без пояснень, коротко і стисло. Бо іграшка важлива річ для кожної дитини, щоб не було війни, але щасливе дитинство.
А у мене є надія на веселе літо. Я вірю, дочекатися можливо. Тож покладу панамку літню, щоб поскоріш надіти, та без війни лиш радісно й щасливо.
А ще кладемо в бок світлини, щоб завжди були поруч друзі та рідня, і учні з вчителями, бо ми родина, і в нас одне на всіх яскраве майбуття.
І телефон то лише щоб більше фото, щоб незабутні мрії упіймати, щоб пам'ятати все, що вже збулося, щоб гарних спогадів було багато. Є надія на вільне наше море, тому кладемо в бокс ми окуляри.
Я лампу покладу, хоч ми не в казці, проте потремо кілька раз і бац. Здійсняться всі бажання, точно знаю. Життя почнемо нового абзац, а в ньому лиш найкращі миті, щасливі, щасливі діти, радісна сім'я.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Ми маємо пояснити, країна це супер топ. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, завтра знов ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Пам'ятайте, люди, розсвіт невеликий, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже одне одного любити. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба просто закохатись. Пам'ятайте, люди, сонце світить ясно, і навколо світ такий хороший і прекрасний. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, Що довкола всі сім'ї.
Не доводити вчителів до температури кипіння 100 градусів за Цельсієм.
Бути швидким, але не підвищувати швидкості до 60 км за годину при пересуванні шкільними коридорами.
Витягувати із учителів не жили, витискувати напій, а міцні знання і навички.
Плавати тільки на добре і відмінно у морі знань, пірнаючи саме в глибину.
Бути гідними своєї першої вчительки.
Прибігати до школи на перший урок з очима, що палають від допитливості.
І з вовчим апетитом поглинати всі знання і перетравлювати їх до кінця, щоб не гальмувати.
Підтримувати вогонь любові та поваги до вчителів та адміністрації.